Душ, роздягальня, вбиральня та альтанка. Так облаштована зона для відпочинку біля філармонії. Іван Бісмак оцінює вигоди. Краще, ніж нічого. Чоловік часто приходить сюди. Душовій радіє, а от станом туалету спантеличений.
На совісті оцих людей, що то робили, да. Ото точно так, правду кажу. Там чуточку не так, як би полагалось, ну, але, між прочим, нічого не зробимо.
Постійно підтримувати порядок тут мають міські комунальники, інакше навіть знаходитись поруч неможливо.
Та ні, воно так і виглядає, що туди навіть не хочеться заходити. Ну, не дуже так привабливо.
Роздягальня без дверей особливо некомфортна для дівчат.
Намагаюся вдягати вже купальник вдома і перевдягатися чисто тут на пляжі. Чисто зняти одежу і все. Тобто таким, чесно кажучи, я не користуюся.
Друга офіційна зона відпочинку на Київській набережній поблизу транспортного мосту. Тут бачимо більше сміття та пляшок і жодного смітника.
Там технічна можливість відсутня для встановлення вбиральні і немає підводу води просто, а підвід води дуже значних коштів буде коштувати, і того там тільки покоси трави здійснюються.
Окрема тема – стан річкових острівців. Вони порослі високою травою та кущами. Це загрожує зміною русла ріки, підмиванням берегів та навіть паводками, шкодить екосистемі.
Ложе річки в межах міста треба формувати. Треба за цим проводити спостереження, моніторинг, і якщо вони вже складають певну загрозу, тобто набувають вже великих розмірів і висоти, звичайно, їх треба забирати. Фактично ми бачимо, що річка – це є розчин оцих фекалій, стоків побутових і оцієї хімії.
Дно річки теж заростає, це вплив хімічних речовин та каналізаційних стоків. Утім, попри відсутність елементарних речей, смітників, вбиралень та захаращеність берегів, ужгородці кажуть, потрібно лише вміле господарювання і досвід Заходу.
Потенціал Ужгорода відпочинку прямо в центрі міста недостатньо використовується. Це шкода. Є дуже хороші приклади використання урбаністичного відпочинку у Братиславі, наприклад, от на берегах Дунаю робляться, а у Празі так, такі пляжі спеціально робляться.
Та найбільше переконаний Максим, порядок залежить від свідомості кожного. Хлопець не чекає на появу комунальників і сам береться за прибирання набережної.